Українські воїни, мужні захисники, прекрасні сини, чоловіки, батьки, ті, хто з великої любові до краю віддають найдорожче – життя. В сьогоднішнє величне свято Покрови Пресвятої Богородиці ми з великою любов'ю та пошаною згадуємо про тих, хто боровся та бореться за незалежність України.
Згадуємо всіх лицарів, козаків, січових стрільців, воїнів Української повстанської армії, створеної 80 років тому, та всіх захисників і захисниць України. Про їхню сміливість написано в історії, оспівуються у віршах та піснях, на них рівняються, їх ставлять в приклад. І незважаючи на те, скільки літ минуло, сотні чи десятки, наші військові завжди відважно захищали і захищають батьківщину.
Скільки війн пережила Україна, скільки ворожих чобіт топтало та плюндрувало рідну землю. Але вона не здалася.
Триває боротьба століть. Наші прадіди, січові стрільці, воїни Української повстанської армії показали гідний приклад та передали майбутньому поколінню таку ж силу, віру, відвагу, яка була і в них.
Україну, як попіл, забуття засипає, вже не чути у голос скромних звань та імен. Гей, стрільці січовії, хто вас вдома чекає, хто торкнеться устами шовку ваших знамен, хто торкнеться устами шовку ваших знамен. Ви носили в петлицях ясно-сині блавати, ви плекали у серці до України любов. Гей, стрільці січовії, є за що помирати, є за що проливати свого ворога кров, є за що проливати свого ворога кров. Вже Господь не відверне наших втрат і поразок, нас усіх пам'ятають Соловки й Колима. Гей, стрільці січовії, нині мусите разом повертатись додому, жде вас мати сама. Повертатись додому, жде вас мати сама.
Війна. В усі часи вона має одне значення – зло.
Війна несе за собою біль, сльози, розруху, великі втрати. Проростає в мирному житті великою чорною квіткою.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і скорена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебессі вогнянім гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, настане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, бо поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались скорені любити, щоб на колінах білий світ прощення молить чорних квітів. Неначе чорна квітка польова, опалена Жорстокими руками звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і скорена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Українські захисники – це відважні постаті, які не бояться ні куль, ні меча, ні шаблі, ні авіаударів противника.
Вони великі люди, які зродились з великої години.
Українська земля житиме, буде розцвітати і радіти, бо вона має славне минуле, вольове та рішуче сьогодення і прекрасне майбуття.
Слава Україні і слава нашим відважним героям!